Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. А сьогодні у нас відосик, котрий давно мене просили в коментарях стосовно підключення датчика передач. А я не знімав відео, як я його встановлював, але потім, коли люди побачили, що він в мене є, почали задавати питання: де купив, як поставити, як підключити і т.д. і т.п. Тож сьогодні я відповім на ці питання. Де купив? Купив на AliExpress, посилання в описі. Друге. Як і куди ставити? Куди ставити, це вже від вас залежить, куди хочете, туди і ставте. Я ставив на приборку. Мені здається, він там доволі органічно виглядає, тому хай стоїть там. А як ставити на приборку, я про це розповідати не буду, тому що тут, в принципі, немає чого розповідати. Берете де і ставити. Ну, типу, приклеїли, де приклеїли. Як провести проводку, ну, зняли пластик і проложили проводку. Це просто, ну, дуже геморно, тому я не буду показувати на відео, ну, як це робити. Ну, типу, геморно для відео. Так-то, в принципі, що тут там? Декілька гвинтів відкрутити і зняти. От. І як підключати? Оце основне, тому що багато людей не знають, куди втикати ті провода. Тому я вчора прийшов в гараж і записав для вас відосик, як і до яких контактів підключати цей датчик, щоб він працював. Ну і, в принципі, в двох словах розказав, як його потім налаштувати. Тому зараз буде вчорашнє відео із гаража, там, де я трішечки розібрав мотоцикл і показав, де і куди і що втикати, куди врізатись, і має все працювати. Але перед тим, як ви подивитесь, я вже вас попрошу поставити цьому відосу лайкосик, для того, щоб його просувати, для того, щоб більше людей дізнавалось цю корисну інформацію, і для того, щоб просувати україномовний контент загалом. Тож, друзі, від вас лайк, від мене відосик, все, в принципі, по чесноку. <laughs> Так, ну і друзі, ви чекали, ви питали. Індикатор передач. Де купив, буде в описі. Як підключав? По-перше, я написав просто одразу продавцю на AliExpress, як його підключати. Він мені скинув інструкцію, і по інструкції я все зробив, доволі все просто. Але, тим не менш, все одно зараз я вам покажу, що і до чого підключати. Зараз я тут трішечки розберу і покажу. Друзі, по-перше, ви маєте визначитись, де саме буде цей датчик. Чи він буде десь на приборці, чи на кермі, чи де завгодно, коротше, де ви собі його захочете примонтулити. Відповідно, Цепляєте туди, куди його хочете начепити, і далі проводите проводку. Куди вам треба провести проводку? Як ви її будете проводити? Поверху, понизу, під баком, вздовж бака, це вже залежить від вас. Я прокладав під баком. А що для цього треба зробити? Це треба зняти сидушку для того, щоб відкрутити оцей от болт його, так, витягнути. І ось тут вивільнити бак. Зняти пластик боковий, правий, лівий. І, в принципі, все. Цього буде достатньо. Знімаєте пластик, якщо він у вас є, якщо у вас така версія, як у мене з обтікачем, якщо без, то нічого не знімаєте, крім оцього линтика. От, і, в принципі, все. Його можна вже припідняти, і ви там побачите проводку, котра йде під баком. До неї просто хомутами так чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик проклали провід, і все буде гаразд. І добратись вам треба от із-під бака, ось ця коса, ось вона виходить. І заходить от в таку от штуку. Бачите, така гофра поряд з воздушним фільтром. Ось така от фігня. От вам сюди треба. Тут воно і буде все під'єднуватись. Зараз я тут розчехлю і покажу, що до чого. Ну і ще забув сказати, для зручності оцей кожух ви знімаєте. Він тримається на трьох саморезах під крестову викрутку. От, і відповідно, коли у вас вже тут нічого не заважає, можна нормально сюди от дістатись до цієї хрені. І отут починається сама цікава фігня. Оці от білі штекери, це штекери, котрі нові з індикатору перемикання передач. Оці чорні, бачите, це ті, що на мотоциклі. Бачите, у мене білий підключен в чорний. І от он там теж. Білий підключен в чорний. Ізначально, коли ви сюди залізете, оцей чорний і оцей чорний будуть увімкнуті один в одного. Це папа і мама. Ви їх розмикаєте і підключаєте папу в маму білу і маму чорну в білого папу. Ну, ви зрозуміли. Тут, в принципі, він всього один такий роз'єм чорний, тому ви не помилитесь. Бо всі інші, вони такі, типа, там зелені, якісь сині і так далі. Потім у вас от такий от маленький зелений провідочок іде, котрим вам треба врізатись. А врізатись вам треба от у цей роз'єм. Бачите? Такий він синенький. Синього кольору. В нього от жовтий і білий входить в папу, а виходить у нього... Блін, я тут все заізолірував. Конечно, знатно так. Блін, не хочеться розізоліруватися тепер.
Коротше так, я не буду його розфасовувати. От в цей роз'єм, отут буде виходити два проводи. Один білий, інший жовтий. От до жовтого ви єднаєтесь. І, в принципі, все. Оцей от зелений провід в синьому роз'ємі врізаєтесь в жовтий провід. Все, в принципі, тут по підключенню все. Далі все обережненько там ізоліруєте і так далі, запаковуєте все назад в зворотньому порядку, все там прикручуєте назад в зворотньому порядку. Ну і що? І далі треба його адаптувати. Коли мот стоїть на задній підніжці і у вас вивішене заднє колесо, ви заводите мотоцикл на нейтральній передачі, він починає блимати. Починає блимати одиничка. Ви вмикаєте першу передачу, відпускаєте зчеплення, у вас починає крутитись колесо на першій передачі. Він блимає, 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 потім запам'ятовує першу передачу і починає блимати двійка. Починає блимати двійка, ви вмикаєте другу передачу відповідно, виключаєте зчеплення, починає колесо крутитись вже на другій передачі, він запам'ятовує другу передачу і так до шостої передачі. Тобто він вам блимає циферкою, яку треба ввімкнути передачу, ви її вмикаєте, обов'язково відпускаєте зчеплення, тому майте на увазі, що треба бути обережним, щоб у вас мотоцикл не поїхав в гаражі десь. От. І з першої по шосту передачу він запам'ятовує, ну, в принципі, швидкості. Взагалі-то нічого складного немає. От якось так це виглядає, я не знаю, ну, я б міг би, звісно, все це розкурочити і показати з нуля, як це робити, але я не хочу, ну реально. Просто мені здається, що от те, що я показав, ну, буде, в принципі, зрозуміло, що і куди підключати. Тут всього-навсього один роз'єм ви підключаєте білий до чорного роз'єму, тут розберетесь папа до мами, мама до папи, і зелений провід в синій роз'єм, в жовтий провід врізаєтесь. Все. Більше нічого не потрібно. І програмуєте безпосередньо сам датчик. В принципі, все. От і вся наука, нічого складного тут немає.
Отже, друзі, я дуже сподіваюся, що то, що я вам показав, воно буде вам корисним, і ви зрозуміли, як підключати. Привіт, братанчик, як підключати той датчик. Як ви можете помітити, у мене отака от китайська херня стоїть. Про це теж є вже відос на каналі, якщо не дивились, то подивіться. А ми з вами побачимось у наступному відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока.